Обставини цього світу не керують поклонниками Духа і істини. Хто є поклонником Духа і істини, обставини цього світу не керують цими людьми, не керують такими християнами. Алілуя! Тому що вони движимі в Дусі Святом. Вони є поклонники Духа і істини. Вони поклоняються Духові. Вони движуться в Дусі Святом. Вони роблять тільки те, що говорить Дух Святий. І вони живуть істини, вони движуться в істині. Вони ісповняють істину. Алілуя, слава Богу! І що вони роблять? Поклонники Духа і істини, яких написано в Івана чотири двадцять три, що батько шукає, що це час поклонників Духа і істини. Бо Отець шука таких поклонників. Це люди. Що вони роблять? Вони люблять ворогів. Вони благословляють тих, хто проклинає їх. Вони роблять добро тим, хто ненавидить їх. Вони моляться за тих, хто гонить їх і переслідує їх. Тому що вони сини Отця Небесного. Вони являються синами Отця Небесного, діти Божі, драгоцінні, який своєму сонцю величить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Матфія п'ять, сорок три, сорок вісім. Галілуя! Тому правдиві поклонники, правдиві поклонники, вони що? Вони хрещені Духом Святим і вогнем. Матфія три, одинадцять. І вони є праведниками, тому що вони вірою живуть. Праведник вірою жив буде. Євреям десять тридцять вісім. І те, що говорить Дух Святий, вони то вірять і йдуть, і виконують. І куди їх посила Дух Святий, вони беруть і їдуть. І те, що їм говорить Дух Святий, вони те й роблять. І Дух істини їм відкрива Слово Боже, і вони висвобождають істину. Алілуя! Вони освячені істиною, Словом Божим. Бо Ісус говорить: Отець, освяти їх істиною своєю, а Слово Твоє то є істина. Вони освячені істини, вони знаходяться в істині, вони висвобождають істину, вони движимі істиною, вони ходять в істині і водімі Духом Святим. Вони виконують те, що їм говорить Дух Божий, Дух Святий, Дух істини.
І вони ісповнені Духа Святого. Дії одинадцять двадцять чотири, Дії тринадцять дев'ять. І вони, і вони не совітуються з кров'ю і плоттю. Галатам один шість. Вони не совітуються з кров'ю і плоттю. Вони тільки роблять те, що говорить їм Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Галілюя! Слава Богу! Тому що Бог є Дух. друге Коринтян три, сімнадцять, вісімнадцять. А де Дух Господень, там свобода. І в вісімнадцятому написано: ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави до слави. Галілюя! Як від Господнього Духу. Галілюя! Галілюя! Дякуємо тобі, таточку наш, Батько Небесний, за твою любов і милість до нас. Батько Небесний, дякуємо тобі за Сина Твого, якого ти віддав за нас, Ісуса Христа. Спасителю наш, Господь наш, Ісус Христос. Ми дякуємо тобі, що ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос. Галілюя! Ти примирив нас з Батьком, приніс нам новий заповіт благодаті, любові і духа. Галілюя! Слава Богу! І наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти нам дав владу в духовному світі. Лука десять дев'ятнадцять наступати на змій, скорпіонів і на всю ворожу силу. Брат і сестра, ми маємо в духовному світі владу, яку нам дав Ісус Христос. Тому де ти не знаходишся, в селі, в місті, в країні, приміняй духовну владу, даної тобі імені Ісусом Христом. Алілуя! Наступай на змій, скорпіон і на всю ворожу силу. І перед іменем Ісуса преклониться всяке коліно. Алілуя! Слава Богу! І Господь, ти нас не залишив сиротами. Ти умолив Отця. І Отець повернув Духа Святого християнству. А ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, драгоцінний, обличай нас, наставляй нас, утішай нас, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще, напоминай все, за що говорив Ісус Христос, допомагай нам в молитвах, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілюя, це час правдивих поклонників Духа і істини. Галілюя! Будь водім Духом Божим.
Духом Святим, Духом істини, бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, Римлянам вісім чотирнадцять. Галілуя! І правдиві поклонники, праведники, обставини цього світу їми не керують. Не керують, як не керували Ісусом Христом і учнями. Послухайте, е, єврейський народ, він був в окупації римлян. І обставини їми не керували, коли вони були хрещені Духом Святим і водімі Духом Божим. Коли були сповнені Духа Святого, обставини їми не керували. Алілуя! Вони заходили в міста, вони заходили в країни і змінювали духовні атмосфери. Послухайте, все мінялося, тому що їм була дана влада. Алілуя, в духовному світі, а саме головне в духовному світі – це Ісус Христос, Господь наш. І Він їм передав владу. Він каже, се даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І наша боротьба не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. Тому що ми движимо духом. Ми храм Духа Святого. І Дух Божий живе в нас. Ісус Христос через Його драгоцінну кров, яку Він пролив, через Його смерть, життя, яке Він віддав, Він нас зробив храмом Духа Святого. І ми, ми храм Духа Святого. І наша боротьба, ми ходимо в тілі, але наша боротьба не тілесна. Наша боротьба завдяки Богові, духовна. За що ми одіваємо, одіваємо на себе оружие Боже, коли виходимо на молитви брані, шлем спасіння одіваємо, чоботи благовісника, припоясуємо себе поясом істини, одіваємо броню праведності, в ліву руку беремо щит віри, який не можуть пронзити стрілу лукавого, в праву беремо обоюдоострий меч Слова Божого і висвобождаємо Слово Боже, і ведемо духовні молитовні брані. Алілуя! Тою владою в духовному світі, яку нам дав Ісус Христос, діти Божі. Алілуя! І не керують, і ще раз скажу, не керують обставини цього світу, не керують поклонниками Духа і істини, тому що вони керуємо Духом Святим, Духом Божим. І вони поклонники Духа і істини, і вони движимі Духом Святим, і вони знаходяться в істині, тому що вони освячені, як говорить Ісус Христос, Слово Боже. Він говорить, Отець, освяти їх своєю істиною, а Слово Твоє є істина. Ти, брат і сестра, освячений. Ти освячена. Алілуя, слава Богу. Ми освячені істиною. Ми поклонники Духа, тому що йдемо в водійстві Духа Святого.
І живемо істиною, тому що ми освячені, ми ходимо істиною, живемо істиною, висвобождаємо істину і знаходимося в істині. Галілюя! Слава Богу, діти Божі, драгоцінні за цей час, за час на цієї землі. Ми розуміємо, ми бачимо все, що коїться на цій землі. Ми ведемо духовні молитовні брані проти війни, духа війни в Україні. Ми ведемо молитовні брані за Ізраїль. Ми ведемо молитовні брані по Слову Божому, яке нам відкриває Дух Святий і дає Слово. Ми ведемо молитовні духовні брані. Але ці в світі, що коїться, вони не керують нами обставини. Поклонникам, хто являється Духа і істини, ніякі обставини не будуть керувати в цьому світі, як не керували Ісусом Христом, як не керували учнями в дії апостолів. Бо вони були водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. І вони являлися поклонниками Духа і що? Істини. Діти Божі драгоцінні, будьте поклонниками Духа і істини. Нехай Дух Святий вам відкриває. Нехай Дух Святий вас веде, нехай Дух Святий вас направляє, щоб ви разом з Духом Святим прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Нехай Дух Святий вас укріпе кріпостю, непоколебімостю, вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою, щоб ви були наповнені і укріплені. І були кріпкі духом, а кріпкого духом він охороняє в досконалому світі. Йди в досконалому світі, будь в досконалому світі, движим Духом Святим і істиною. Діти Божі, драгоцінні, яка це честь для мене мати такі відкриття, яка це честь для мене бути водімим Духом Божим, яка це честь для мене бути спасенним, яка це честь для мене нести Слово Боже, яка це честь для мене разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Ісуса Христа по всій землі, куди веде Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Галілюя! Слава Богу, діти Божі, драгоцінні, дорогий Дух Святий, я прошу тебе, хто зайшов в плоть, хто був водім Духом, хто був водім тобою, Дух Святий, зайшов в плоть, виведи звідти, виведи звідти. Галілюя! І поведи далі. Дух Святий. У кого опускаються руки, запали дух, запали серце. Галілюя! Щоб вони далі йшли, діти Божі, прославляли нашого Господа Спасителя по всій землі. Тому що Слово Боже говорить, Ісус говорить, ідіть по всьому світі і несіть Євангеліє.
Хто, хто прийме, хто покаяний буде, спасений буде. Галілюя. І вас будуть сопровождати знамення чудеса. Будете молитись за людей, люди будуть оздоровлені. Будуть молитись за людей, люди будуть получати звільнення. Будете, навіть якщо смертоносне щось вип'єте, воно не повредить вам. Ідіть по всьому світі, але йдіть в водійстві Духа Святого. Ідіть, як веде Дух Божий, ідіть, як направляє Дух Божий, щоб разом з Ним, не своїм розумом, а щоб Дух Святий вас вів, Дух Святий вас направляв. Галілюя! Діти Божі, драгоцінні, яка це честь сьогодні для нас на землі, бути храмом Духа Святого, яка це честь сьогодні для нас на землі. Бути водімим Духом Божим і разом з Ним прославляти нашого Господа Спасителя по всій землі. Галілюя! Благословінь вам, сил вам від Господа, галілюя, мудрості від Господа, віри від Господа. Майте віру Божу, а віра від слухання Слова Боже, а віра від слухання. Слухайте, слухайте тих людей, які йдуть в вірі Божій, тих людей, які водімі Духом Божим. Слухайте, і віра ваша буде возростати, від віри до віри будете йти, від слави до слави буде вести вас Дух Святий. Галілюя, галілюя, слава тобі, слава і слава. Галілюя. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, діти Божі. Галілюя. І ніхто не вкраде вас із руки Божої. Нема тої сили, яка б могла вкрасти вас із руки Божої. Нема тої сили, яка могла б відлучити тебе і мене від любові Божої. Не висота, не визина, не яка інша тварь, як інша тварь. Інше творіння не може тебе і мене відлучити від любові Божої. Галілюя! Слава Богу! Який у нас Бог! Тако, який у нас Бог! Друзі дорогоцінні, що ми маємо на цій землі? Ми маємо спасіння, ми маємо вічність, ми маємо Духа Святого і ми маємо обітель на небесах. Тому що Ісус говорить: у Отця обітелі багато, а як не так, я йду приготовити вам місце. Галілюя, у нас обітель, наш дім небеса, наш дім небеса. І йдіть дорогою до небес в водійстві Духа Святого, тому що тільки Дух Святий може нам відкрити Батька, Дух Святий нам може відкрити Ісуса Христа, Господа нашого. Тільки Дух Святий нам може повести на глибини Божі і відкрити їх. Так написано в Слові Божому. Хто знає, що є в духа людини, крім духа людини, так і Божого, ніхто не знає, крім Духа Божого. Галілюя! Ідіть до небес, ідіть додому нашого, до домівки нашої, разом з Духом Святим. Він проведе, Він навчить, Він наставить, Він облічить, Він укріпить, Він утіше. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу за нашого Спасителя Господа! Ми дякуємо Тобі, Ісус, драгоцінний, за Твою драгоцінну кров, яку Ти пролив, за своє життя, яке Ти віддав за нас. Ісус Христос, драгоцінний Господь наш і Спасителю наш. Галілюя! Ми не залишені сиротами на землі. З нами Дух Святий, ми храм Духа Святого. Галілюя! Дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти нас укріпляєш, що Ти наставляєш, що Ти утішаєш, що Ти наповняєш силою, вірою, любов'ю Божою, Дух Святий. Галілюя! Що Ти напоминаєш все, за що говорив Ісус Христос, Дух Святий, що Ти допомагаєш в молитвах, Дух Святий, драгоцінний, і ведеш по волі Божій. І ми разом з Тобою, драгоцінний Дух Святий, прославляємо нашого Господа і Спасителя по всій землі. Галілюя! Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Господь, дякуємо Тобі, Дух Святий, діти Божі, до зустрічі, ми любимо вас, благословінь вам, і ніякі обставини цього світу, і ніякі ситуації цього світу не будуть вами керувати, не будуть е, вам перепонами, щоб ви були водімі Духом Божим, щоб ми були правдивими поклонниками Духа і істини, щоб ми були праведниками, а праведники вірою живуть будуть. Галілюя! До зустрічі, рідні! Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. Галілюя! І мир в серця ваші, в домівки ваші і в сім'ї ваші. Мир, який Господь дає, не так, як світ дає. Він говорить, я даю вам свій мир. Мужайтесь, я переміг світ. Галілюя, будете мати скорбі, але мужайтесь, я переміг світ. Галілюя, галілюя, до зустрічі, рідні, благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам, сил вам в Господі. Галілюя, і будьте ісполня... ісповнені Духа Святого, ісповняйтесь Духа Святого. Галілюя, як був ісповнений Ісус Христос і учні, і будьте водімі Духом Божим, як був водім хрещений Ісус Христос і водім Ісус Христос Духом Святим, і як були водімі хрещені учні в дії апостолів, і вони були водімі Духом Божим і ісповнені Духа Святого. Галілюя! До зустрічі, рідні! Галілюя! Ми любимо вас. До зустрічі, драгоцінні. Амінь, амінь, амінь. Да-да-да-ді-ді-ді-ді.